Польща не буде намагатися прийняти якомога більше громадян України, які втікають від війни. Всім привіт, друзі! Маю дуже гарну новину для вас, тож підписуйтесь на канал, щоб не пропускати наступні відео, і дивіться обов'язково дане відео до кінця. Польща не буде намагатися прийняти якомога більше громадян України, але це не означає, що вона не буде допомагати тут, на своїй території. Натомість вона хоче створити умови для того, щоб українці залишилися на батьківщині, об'єднувалися та відбудовували власну свою країну. З цією метою Польща бере активну участь у будівництві контейнерних житлових масивів в Україні для внутрішніх переселенців. Передбачається, що загалом облаштують модульні комплекси на двадцять тисяч осіб. Перший вже такий від-, відкрили у Львові, потім ще дев'ятнадцять таких збудували у Львівській, Київській та Чернігівських областях. Ну, наступні вісім зараз будують у Київській області. Друзі, робиться це все для того, що ні польська, ні українська влада не хочуть повторення ситуації, яка була після двадцять четвертого лютого, коли кордони Польщі переткнули мільйони українців, які тікали від війни. Ну, щоправда, наразі ніхто не може точно сказати, чи будівництва таких модульних житлових комплексів вистачить, аби затримати біженців цієї зими. До речі, такі будівництва планувалися в Польщі, в місті Лодзь, і вже частину коштів на таке будівництво відрахував Папа Римський Франциск, але будівництво було призупинено і відкладено. Причиною були місцеві жителі, які бояться, хто там буде жити після того, як українці повернуться в свої домівки, які будуть в них сусіди пізніше. Бо, як заявила мер Лодзі, потім такі будинки будуть використовуватися в цілях реабілітації людей після бездомного способу життя. Ми трошки відступили від теми цього відео, тож, друзі, що стосується України. Уповноважений уряду Польщі в справах біженців з України визнав, що у співпраці з українською стороною йдуть приготування до різних сценаріїв. Хоча, за його словами, український уряд робить все можливе, щоб залишити українців вдома. Ну, він підкреслив, що загрози, які б вказували на появу нової великої хвилі біженців в Україні, наразі немає. Ну а дані прикордонної служби свідчать, що рух на кордоні зараз створюють переважно українці, які відвідують своїх родичів у Польщі, ну або прямують за покупками. Ну, станом на дев'яте листопада дві тисячі двадцять другого року лише п'ять відсотків осіб з України, які перетинали кордон, заявили, що вони є біженцями. Тобто це приблизно тисяча сімдесят чотири особи. Тож, друзі, якщо ця інформація була цікавою для вас, підтримайте мій канал підпискою і лайком. Коментуйте, нам дуже важливо, що саме ви скажете на рахунок такої допомоги від польської влади. До зустрічі!